Ми створюємо цю асоціацію як дієву площадку для спілкування, для переймання досвіду, для лобіювання інтересів територій та громад прифронтових міст та громад всієї України. І сьогодні до нас приєдналася Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, як ви розумієте, Одещина, Запорізькі громади, Херсонські громади, Миколаївщина, громади Миколаєва. Це дуже важливо. Дуже важливо, коли є об'єднання, коли є діалог, коли є діалог з урядом, з президентом. І хочу сказати, що так, нас чують, і сьогодні ми працюємо бо дуже багато питань, які виникають, що стосовно і медиків, і лікарів, і створення безпечних просторів школ, дитячих садочків, і лобіювання бюджетних інтересів, і щодо ПДФО 64%, щодо скасування місцевих податків і зборів з послідуючою компенсацією з державного бюджету. Дуже багато питань, які виникають щодо реєстрації сільхозвиробників, сільхозтехніки виробників в наших ЦНАПах. Дуже багато питань, які є, які ставлять громади, вони дуже актуальні і хочу сказати, для нас дуже важливо, щоб ми були консолідовані, щоб ми були об'єднані, щоб ми створювали все можливе для того, щоб люди не залишали прифронтові міста і громади. Це головне. І крім цього, бізнес, так, сьогодні потрібно кредитувати бізнес, який розташований, який не залишає прифронтові міста і території. Нам необхідно підтримувати і на державному рівні, і на місцевому рівні.